Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо слухати третю главу першої книги Царств. І тут нам розповідається про покликання Самуїла на пророче служіння. І паралельно ми поговоримо про традицію звернення до Богородиці, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чи відповідає таке звернення біблійній традиції? Отже, третя глава першої книги Царств. Отрок Самуїл служив Господу при Ілії. Давайте ми згадаємо, що Офні і Финес, сини священнослужителя, первосвященника Ілія, грішили у храмі, не мали духовності, зловживали своїм становищем, вели себе просто розбещено. Як так, що при храмі і так поводились? Вони ж сини священника. Справа в тому, що е, вже ми колись говорили, е, я вдавався до такого вислову, <clears throat> ніхто Бога за бороду не взяв, ні священник, ні патріарх, ні єпископ. І е, коли ми стаємо на це служіння, значить на нас покладається ще більша відповідальність. І якщо ми одягнули на себе ризи, це не означає, що ми стали безгрішні, і гріх нас не торкнеться. Навпаки, священнослужитель має найбільше спокуси, тому що він мало того бореться із гріхами, озвучує, що є гріх, а що є благо, то крім того на нього ще є і великі нападки від тих, хто чують інколи про цей гріх і не хочуть каятися. І вони постійно мають велике вороже ставлення до священнослужителів, якщо вони дійсно займаються прямими своїми обов'язками. І тому священник весь час перебуває в стані військовому. І тому він називається служитель, тому що він воїн війська Христового, і він весь час має бути насторожі. Якщо він собі дасть якесь розслаблення, якщо він подумає, що сам статус робить його привілейованим у храмі, то відповідно буде обов'язково падіння. Священик найбільше має працювати над собою, а паства має йому в цьому допомагати, сприяти, сприймати навчання і молитися за нього, щоб Господь його укріпляв. Як ми бачимо в тому ж самому храмі, два сини священника духовно впали, а отрок Самуїл духовно зріс в тому самому місці, в тому сам, в тому, в той самий час і при тому самому первосвященнику.
Слово Господнє було рідкісним у ті дні, видіння були нечасто. Отже, коли падає духовність, то, відповідно, нема пророцтв, немає живого слова. І люди мають це відчувати і бити на сполох, молитися і просити, щоб Господь дав того, хто буде звіщати істину. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі ж його почали е, склеплятися, і він не міг бачити. І світильник Божий ще не погас. І Самуїл лежав у храмі Господньому, де ковчег Божий. Ну, те, що світильник ще не погас, завжди лишається Божа благодать при, при храмі, і завжди є надія, що ця благодать з маленької іскорки виросте у велике благословення, що, власне, і зараз ми з вами і побачимо. Возвав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле! І відповів він: ось я. І побіг до Ілія і сказав: ось я, ти кликав мене. Тобто Самуїл почув голос Бога, але він не знав, що це до нього говорить Господь. З одного боку по смиренню, а з іншого боку, в нього ще не було такого досвіду. І він подумав, що його кличе Ілій. Але той сказав: я не кликав тебе, йди назад, лягай. І він пішов і ліг. Але Господь удруге возвав до Самуїла: Самуїле, Самуїле. Він став і прийшов до Ілія вдруге і сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, сину мій, іди назад, лягай. Самуїл ще не знав тоді голосу Господа, і ще не відкривалося йому слово Господнє. І возвав Господь до Самуїла ще втретє. Він став, прийшов до Ілія і сказав: ось я, ти кликав мене. Тоді зрозумів Ілій, що Господь кличе отрока. І сказав Ілій Самуїлу: піди назад і лягай. І коли той, хто кличе, покличе тебе, ти скажи і говори: Господи, бо чує раб твій. Значить, отут важливий момент, на який ми звернемо увагу. По-перше, Господь двічі називає ім'я. Так був покликаний Авраам. Аврааме, Аврааме. Господь звертався до нього. Так само був покликаний і Мойсей. Мойсею, Мойсею.
Так само покликаний і Самуїл. Самуїле, Самуїле. Чому так? Господь хоче спасіння завжди для народу. І Господь шукає сосуд, через кого можна було благовістити свою істину. Це не був, як то кажуть, перший попавший. Це був отрок, який вистражданий, вимолений його благочестивою мамою і татом. І отже, чому отрок Самуїл обов'язково мав відповісти «Ось я»? Хоч і Бог обрав вже його для того, щоб він став пророком, але він має з тим погодитися. Це дуже важливий момент. Тобто Бог не може спасти людину без самої людини. І Бог не хоче, щоб і навіть Самуїл, хоч він і обраний, щоб він не був рабом, але щоб він вільно прийняв від Бога благовіствування. Тепер давайте згадаємо, як було відвідання Архангелом Богородиці, Приснодіви Марії. Коли він до неї підійшов, то він так само звістив їй, що вона має народити Спасителя, але вона мала дати на те згоду. Тобто весь світ чекав Спасителя. І це було дуже ну, багато тисяч років. Прийшло багато часу з того моменту, коли ось знайшлася та, яка сподобалася стати потенційно, поки що на той момент, вона може стати матір'ю Спасителя. Але для того, щоб це відбулося, вона має дати свою згоду. Якби вона тієї згоди не дала, то Спаситель не прийшов би у світ. Оце важливий момент. Тому і ми кажемо до Богородиці, що спасай нас, через тебе прийде спасіння. У православній церкві немає догмату про спасіння через Богородицю. І це виключно є благочестива традиція, але вона не позбавлена біблійного сенсу. Давайте змоделюємо ситуацію. Йде чоловік через річку. І е, взимку лід тонкий, і він проломився десь там в ополонку, і він сам не може вибратися. Повз проходить інший, побачивши бідолаху, підбігає, кидає йому палицю, витягує його. Чи буде гріхом, давайте так скажемо, не лукаво, не лукаво, коли той, що тонув, скаже до того, який його визволив із льодяної води, ти мене спас, ти мій Спаситель.
Так, ми ще раз кажемо, немає догматичного вчення в православній церкві про спасіння через Богородицю, спасіння через Ісуса Христа. Але давайте, як то кажуть, не будемо придиратися до слів. І ми від, від, свого, від своєї душі, від свого серця звертаємося до Богородиці, щоб вона зверталася до свого Сина, тому що вона має дерзновення, щоб він нас спас. Ще одна е, така вказівка є в Євангелії від Іоанна. Це теж на це потрібно звернути увагу. Коли е, Ісус Христос прийшов на весілля в Кану Галилейську, там не вистачило вина. І ми знаємо, що у Святому Писанні кожне слово, воно дуже виважене. Ми вже не раз пересвідчувались, лишнього слова в Святому Писанні нема, як в художній літературі, що там все можна вмістити на кілька сторінок, але воно все там роздуте, розтягнуте. Тут кожне слово має велику вагу. І отже, Діва Марія каже до Ісуса Христа: вина не мають. Тобто вона говорить до нього як до свого сина. І далі Христос каже, що тобі, жоно, ще не прийшов мій час, але він їй кориться, ще його час не прийшов. І взагалі він на початках свого служіння буде приховувати свою божественну силу. Те, що він син Божий, те, що він Бог. Але якщо мама сказала, то він виконує. І, як ми знаємо далі по тексту, що принесли воду, там набрали води, вода стала вином, і ще й дуже добрим вином. Тому ми до Богородиці звертаємося як до тої, яка народила Спасителя. І вона названа Богородицею, коли пішла до Єлизавети, і та сказала: звідкіля мені це, що мати Господа мого прийшла до мене. Тому вона мати Господня по Святому Писанню, вона так і названа. І тому ми до неї благочестиво так звертаємося, тому що ми, люди, знаємо, що духовно всі живі, тілесно ми помираємо, але ми живі. І так як за життя ми один одного можемо просити щось, милостині, там, якоїсь допомоги. Тому в нас є традиція в православній церкві, що ми звертаємося і до святих. Тільки до святих ми кажемо: моли Бога за нас, помолися. І це теж не позбавлено біблійної традиції, ми це знаємо. Неодноразово так було, що патріарх молився, і Господь сказав до Авімелеха, якщо я не помиляюся, хай патріарх за тебе помолиться, і тоді тобі не буде біди. І тому ми, дорогенькі, коли кажемо Пресвятая Богородице, спаси нас, то ми не прогрішаємо. От. І тут теж для того, щоб Самуїл прийняв на себе оце служіння від Господа, він має віддати на це свою згоду, тобто відкрити свою волю. Тому що Бог хоче, щоб ми були Його дітьми вільними, а не якимось рабами. І читаємо далі. І пішов Самуїл і ліг на місці своєму, і прийшов Господь, і став, і возвав, як у той і інший раз. Самуїле, Самуїле, сказав Самуїл, говори, Господи, бо чує раб твій. Ну, а те, що ми себе називаємо рабами, ми говорили теж. Бажано, щоб ви дивилися всі відео, тому що якщо зупинятися на кожному стиху, то в нас вийде тут по годині, по дві кожна глава, щоб ми все зрозуміли. Раб мається на увазі не, не в такому стереотипі, як ми сприймаємо рабство, що це якесь ганебне, зневажливе відношення, відношення до людини. Ні. Ми знаємо, що, наприклад, і в Святому Писанні, от там багато написано, що ті, хто називалися рабами, мали великі права. Вони були як члени сім'ї у родинах ізраїльтян. І е, коли ми називаємо себе рабом Господнім, то від слова, від слова того, що ми працюємо для Господа. Взагалі-то ми маємо, якщо так говорити людськими мірками, людським розумінням, перейти від стану раба в духовному розумінні до стану слуги, і від слуги перейти до стану дитини. А дитина – це та, що вже ну, не боїться, це та, що все має. Ну, це так, так має бути. А як, як в нас складеться, що ми зможемо е, духовно здобути за свого життя, це Господь потім нам е, визначить, який в нас духовний стан, тому що це є небезпечно там приписувати собі, чи я син, чи я слуга, чи я раб. Ну, краще, мабуть, себе смиряти і вважати недостойним рабом. Господь не образиться точно за такий духовний е, стан. <clears throat> І сказав Господь Самуїлу: ось я зроблю діло в Ізраїлі, про яке хто почує, у того задзвенить в обох вухах. У той день я виконаю над Ілієм усе те, що я говорив про дім його, я почну і закінчу. Я оголосив йому, що я покараю дім його навіки за ту провину, що він знав, як сини його не честять, і не зупиняв їх. <clears throat> Отже, він бачив, як грішили сини, але він їх не зупиняв. Ми так з вами і роз'яснювали ці поступки Офні і Финеєса. Він бачив, що вони, мабуть, з малого віку досить зухвало поводилися у храмі Божому, і він нічого не робив, щоб їх справити.
<clears throat> І тому клянуся дому Ілія, що провина дому Ілієвого не загладиться ні жертвами, ні приношеннями хлібними повік. І спав Самуїл до ранку, і встав рано, і відчинив двері дому Господнього, і боявся Самуїл оголосити видіння це Ілію. Ну, тому що, можливо, не повірить. Або ж це ж вирок треба винести людині, ви уявляєте? Це ж доволі складно зробити. Але Ілій покликав Самуїла і сказав: сину мій, Самуїле. Той сказав: ось я. І сказав Ілій: що сказано тобі? Не приховуй від мене те і те, зробить з тобою Бог, і ще більше зробить, якщо ти приховаєш від мене що-небудь із усього того, що сказано тобі. І оголосив йому Самуїл усе, і не приховав від нього нічого. Тоді сказав Ілій: він Господь, що йому завгодно, те нехай сотворить. Ну от Ілій все-таки приймає Божу волю, і е, таке сприйняття може бути для нього прощенням. Бо ми знаємо, що Бог карає один раз. І е, це теж так по Писанню, якщо Бог дає кару людині, значить вона один раз платить за гріх. І за один і той самий гріх Господь два рази не судить. І Ілій кається і приймає те, що дає йому Господь. І підріс Самуїл, і Господь був з ним, і не залишилося жодне зі слів його несповненим. І дізнавався весь Ізраїль від Дана до Версавії, що Самуїл удостоєний бути пророком Господнім. Дорогенькі, дуже треба людям молитися, щоб Господь посилав дійсно тих, хто не будуть боятися звіщати слово істини. Тому що ми начебто і чуємо багато і правильних слів, але це має бути як грім з неба. І дуже часто в історії людства таке було, і було це і в попередньому столітті. Було багато тих, хто вміли відкрито говорити, що є зло, а що є добро, і не були залежні від політичної влади чи від бізнесу. От, і тому треба молитися, щоб Господь давав тих, хто будуть провідниками Божої волі і Божої правди, Божої істини. І продовжував Господь являтися в Силомі після того, як відкрив себе Самуїлу в Силомі через слово Господнє. І упевнилися в усьому Ізраїлі від краю до краю землі, що Самуїл є пророк Господній. Ілій же дуже постарів, а сини його продовжували ходити беззаконними путями своїми перед Господом.
Оце, значить, знову ж таки підтвердження, що Господь відступився, Божа благодать відступилася від, ми вже це читали в попередній главі, від оцих двох братів, від Офні і Фінеєса, <clears throat> і вони вже були неспроможні на покаяння. Цього треба, дорогенькі, боятися. Завершили ми третю главу. Слава Господу Богу!